Цей, який за цим всім дивиться, який встановлює, він зараз от, тут самий головний у нас.
Великий головечу.
Та він відкриває ці другі двері, щоб воно було видно. От ідіть сюди, розказуйте, будь ласка.
Она не производит жидкий кислород, она просто отделяет кислород от воздуха, который вокруг нас. Вот такими. При помощи, ну, как бы небольшого давления компрессорами создается вот сюда просто воздух накачивается, очень чистый воздух, потому что если в нем какие-то примеси, то уже не будет работать эта система. Эти два воздушных цилиндра, это два цилиндра, которые отсоединяют от воздуха чистый кислород. А баллоны, вот этот баллон, баллоны, которые находятся там, сжатого жидкого кислорода, являются вторым, так сказать, запасным вариантом. Если вдруг станция перестанет, ну что-то там, неважно, тогда открываются баллоны, они автоматически там готовы, и тогда поступает кислород уже из баллонов, опять же в систему, в больницу.
Ну, там показуйте.
То есть этот дает напрямую, а с баллонов.
Ну, там розказуйте.
Сейчас вот перед ним стоит оно давление. Давление с этих вот цилиндров. Как бы в ожидании. Как только что-то случается, то в первую очередь у нас что? Может отключиться свет. Там по такой системе работает, что сразу же этот закрывает, ну потому что света нет, станция не работает, ничего не включается, и кислород уже поступает в систему с этих баллонов. Есть еще вторая система, это криоцилиндры. Они находятся вот тут за стеночкой. Та же самая система, они тоже готовы к тому, чтобы давать. Это если, допустим, в баллонах неожиданно не хватит.
В разі виходу зі стану з ладу станції, скільки можна буде забезпечити автономне живлення за рахунок 10 балонів?
Значит, где-то баллоны недели две и месяц криоцилиндры. Криоцилиндры. Раньше они у нас просто 5 больших цилиндров и 4 малых. Большие они по 220, малые по 180 килограмм.
Я одну ремарку хочу сказати. Ми закупляли тут кислород, який вироблявся Одеським припортовим заводом. Але ми закупляли не в Одеському припортовому заводі, а в Донецькому. Обладнання 200 мільйонів.
Ви знаєте, дуже я не буду спиною ні до кого стояти. Ви знаєте, по-перше, я хотів би сказати, що я був в цій лікарні приблизно останній раз півроку тому. Мені дуже приємно бути не лише в вашому чудовому місті, але й в вашій чудовій лікарні, чудовому колективі. У нас на сьогодні була можливість провести невеличку екскурсію вже вдруге. Да? Ми подивилися не лише кислородну станцію сьогодні, а й ту програму забезпечення кондиціюванням, яку запровадував Віктор Кирилович і довів цю необхідність до всіх областей. Ми неодноразово про це говорили. І в листопаді або в жовтні минулого року на одній з селекторних нарад я обіцяв, що ті заклади, які не зможуть в повному обсязі забезпечити себе кондиціонуванням, або ті заклади, які є, на жаль, прибутковими, а ми такі маємо заклади, то і обласна програма також прийме в цьому участь. І ми придбали через великі зусилля персоналу медичного, який працює. Я хотів вам всім подякувати за справу. І сьогодні я зранку відкривав форум ярмарку професій. Мене справитись, можна без Оксани Миколаївни справитись, можна навіть і без мера справитись. Без вас справитися держава не може. Я дуже вдячний вам за те, що за ваш труд. Наша задача не популяризувати вашу професію, да? І не визначати її важливість, тому що вона вкрай важлива. Наша задача зробити умови праці вашим місті. Що стосується кислородної станції, да? Ну, це теж такий один проекти 22-го року, це проекти Міністерства охорони здоров'я, що встигнемо якомога раніше відкрити у вас, але я розумію, відкрита, вона працює. І сьогодні ми бачили ці панелі в палатах, по кислородні, кисневі, да, панелі. У нас залишилось ще в державних владах, ще пов'язане з Міністерством оборони, всі ці рухи, погодження і все решта. Я вас вітаю з цією подією і, знаєте, <laughs> я вам бажаю, і щоб таких подій, які відзначаються вашим закладом, щось відкривається, щось ремонтується, якісь трошки один одному посміхнутися. Я вам дуже вдячний всім. Якщо ви не проти, давайте зробимо загальне фото всі разом. Володимир Миколаївич.
Трошки вставай, вставайте, вставайте сюди. Як йдемо до сонця, від сонця.
Будь ласка, станьте на. День розписаний по графіку.
Да, ми це чисто нарада, це ж треба ще пройти поспілкуватися.
Відкриття кислородних станцій на території Одещини – це проекти Міністерства охорони здоров'я, які починають свій початок, започаткували ще в 2022 році. На щастя, зусиллями Міністерства охорони здоров'я, обласної військової адміністрації, місцевої влади нам вдалося завершити вже два з цих трьох проєктів. Минулого року наприкінці аналогічна кислородна станція була відкрита в Овідіопольській лікарні. Сьогодні ми відкрили її в Южненській лікарні. Це дуже важлива подія для лікарні в цілому. Тому я переживав тут і півроку тому, ми були тут, дивилися на процес будівництва. Тому для нас це також дуже важливо, що саме наша лікарня Южненська забезпечена вже автономним кисневою станцією.
Яка взагалі мета таких візитів?
Ну, метою таких візитів є, по-перше, це спілкування і підтримка персоналу, це перевірка стану справ. Ми намагаємося декілька подій об'єднувати в один візит, тому що дуже мало часу, це є брак часу відповідний. І сьогодні ми також це об'єднали, окрім офіційного відкриття та презентації трудовому колективу громадськості кисневої станції Южненської лікарні, ми також перевірили стан виконання програми також Міністерства охорони здоров'я щодо забезпечення кондиціонерами палат та реанімаційних блоків лікарень. Під цю програму обласної військової адміністрації минулого року було придбано також 250 кондиціонерних блоків для передачі саме в ті лікарні, які не в змозі самостійно забезпечити їх придбання. В Южненській лікарні було розподілено 6 кондиціонерів. Всі ці 6 кондиціонерів сьогодні встановлені, вони працюють, вони надають більш комфортні умови для, в першу чергу, пацієнтів та лікарів, які надають їм медичну допомогу. Я вам скажу, що на карті Одеського госпітального округу, спроможної мережі Южненська міська лікарня, вона займає гарне місце, вона належним чином забезпечена медичним персоналом і менеджментом лікарні, вона знаходиться в доброму стані. Я маю на увазі і ремонти приміщень, і територія, інклюзивність. Тобто вона відповідає сьогодні вимогам всім, що встановлені для Одеського госпітального округу.
Також під час зустрічі ви сьогодні озвучили те, що лікарня може ось цей кисень також не лише надавати пацієнтам, а ще і продавати в інші заклади там, де цього немає.
Так, безумовно, на сьогоднішній день багато медичних закладів, екстрена швидка медична допомога, медицина катастроф, вони придбають за власні кошти, за кошти, зароблені від пакетів НСЗУ у підприємців, тому що кисень він важливий у всіх галузях медичного забезпечення. А тому, якщо ми маємо вже кисневу станцію на базі Южненської лікарні, то Завдяки там певним технічним перетворенням є можливість продавати цей кисень тим самим закладам, щоб підтримувати медичну галузь Одещини.
Метою візиту було перевірити, як працює киснева станція, яку ми отримали завдяки тісній співпраці обласної військової адміністрації, Департаменту охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я. Отримали ми її у вигляді контейнера, але під егідою цієї події ми вирішили ще повністю оновити всю мережу кисневу, зробити її вже сучасною, з усіма вимогами будівельних норм щодо безпеки експлуатації цієї системи. Крім того, ціллю візиту було перевірити реалізацію програми кондиціонування лікувальних закладів. Теж було завданням міністра, теж завдяки співпраці Департаменту охорони здоров'я і обласної військової адміністрації ми отримали 6 кондиціонерів, які розмістили в палатах для підвищення комфорту перебування пацієнтів як і в жаркий період, так і в холодний період часу. Нам вдалося не тільки ввести в експлуатацію кисневу станцію, а й оновити всю нашу систему, всю кисневу систему, забезпечити реанімаційне відділення і операційний блок, крім кисню, ще й додатковими газами, це стиснене повітря, вуглекислий газ і кисень безпосередньо. Дуже зручно в експлуатації ця система тим, що всі ці чотири гази знаходяться на одному модулі, тобто ми вже не приєднуємо балони, не носимо їх, не переносимо їх, тобто це повністю забезпечується. Збудована також рампа, розділена на три частини. В одній частині знаходиться вуглекислий газ, в іншій частині знаходиться газоподібний кисень і далі йде зріджений кисень. І от це все зациклено в одну систему, тому нам нічого не приходиться додатково залучатися до експлуатації додаткове обладнання при наданні допомоги пацієнту.
Все автоматизовано і вже наразі запущено, все працює.
Так, все автоматизовано, все запущено, всі наші апарати вже налаштовані на роботу в новій системі. Станція працює. Ну, навіть якщо є якісь перебої зі світлом там, чи якась технічні неполадки, то у нас йде трьохступенева система подачі кисню, тобто після станції переключаємося ми на газоподібний кисень. Якщо щось знову там відбувається, якась аварія з цими балонами, ми переходимо на зріджений кисень. Тобто часу достатньо, щоб ми забезпечені на достатньо часу киснем для того, щоб займатися там якимись технічними неполадками в разі їхнього виникнення.
Станція може виробляти 30 кубів на добу 500 літрів на годину. Тому, в принципі, якщо на якийсь час в лікарні немає такої необхідності в повітрі, вона може його, скажімо так, закачувати в балони чи кріоциліндри та робити на продаж. Або заправляти свої для власного зберігання, щоб у разі чого підключити вже підготовлені балони. Взагалі лікарня має отримати ліцензію на те, що вона може продавати кисень, тобто отримати необхідні дозвільні документи, і після цього можна дообладнати станцію спеціальною станцією до заправки, і можна після цього продавати, заправляти та продавати. Зараз сказали представники з ОВА, що у них це є така зараз програма, щоб допомогти саме лікарням, як я розумію, за кошти області, щоб тобто допомогти лікарням, щоб вони могли більш самостійними бути, а саме за рахунок продажі цього кисню, який вони виробляють.
Я так розумію, процес тривалий, щоб отримати всі дозвільні документи, що це питання ну, не одного місяця, напевно.
Ну, я вважаю, що так, але, на жаль, я повністю не володію ситуацією, тому що це більше вже до установи питання, саме до лікарні. Коли ми розробляли проєктну документацію і реалізовували цей проєкт, ми прораховували максимальну потужність в лікарні при 100% завантаженні. Тобто у нас зараз встановлена 71 киснева розетка, встановлені реанімаційні модулі, там модулі в інтенсивній терапії, в ендоскопії. І, в принципі, тобто ця станція повністю дозволяє повністю при повному 100% завантаженні задовольнити потреби лікарні.